Привіт, з вами Юра В. І сьогодні я вам буду розказувати плюси і мінуса е, прищепкомета. В минулому відео я вам не показав, як він стріляє. Зараз стоїть натяжка добра. Може, вам не буде видно, але звук може почуєте. Хто чув, то може оцінити. Він, він б'є, збиває бутилки. Нормально. Мінуса в нього одні, лише, лише то, що з'єдна, згинається бутилка і деколи випадає ось ці от балки. Потім ще один мінус, що в патронах ось ці от пружинки, як ми натягуємо, то вони завжди губляться. Як хто хоче, може їх набрати багато. Я їх мало набрав. І ще одне попередження я вам хотів, що натягувати дуже, дуже сильно резинку не треба, бо буде зіскальзувати, зіскальзувати прищепку. У мене теж, теж так зробилося, я її знову мотав. Не ставлю тепер велику. Це все наразі. Хотів вам показати, до, до розказу про ось цей прищепкомет. Ставте великі пальці вверх і, і підписуйтесь на мій канал. Будуть нові відео, нові, нові враження. Так що всім пока, до зустрічі!